Е, Я Льова, мені п'ять років. Я винайшов Космоліт один, щоб підготувати людей до пересадку на Марс. Я, е, ми почнемо з купола е, м, і почнемо з- у нього це гак. Він причеплює сані. На сані сідає людина, вони піднімають неї. А той, хто не хоче на сані, той іде і на драбину. Е, далі у нас огорожа, середина. Ось квіточка, бачите, крутиться рослинка.
Що там найцікавіше всередині у тебе?
М, Це де цікавіше, е, це що рослини оброблені розчином. Е, Вони, е, коли їх заносять в ракету, вони зменшуються, а коли вже в космосі, вони збільшуються. Е, І вже потім е, вони, е, вони там в космосі трошки збільшуються, а потім вже на Марсі е, виростають до нормальних розмірів. А потім розчин е, викапує, і він в них вже його немає.
А як вони можуть рости? Там нема ні води, ні землі.
Ну, е, бункер все робить замість них.
Купол.
Купол, вс- купол все робить е, за них. І тому він таким чином.
Яким чином?
Е, Це гарне запитання. Е, він ловить сонячне проміння, ґрунт робить е, і тощо. І далі ми переходимо до космольота один.
Угу.
М. У нас. Ой, опорилась ярко.
Давай за космоліт.
Е, м, одне питання, е, як він працював, як земля там опинилась і вода. Це гарне запитання. Ось е, коробочка з мікробами. Ці мікроби перетворюють каміння на е, ґрунт і воду. Е, далі в нас е, є драбина, кабіна, велика пляшка, щоб пить, кран, е, екскаватор, спальня, вікно, м, екран, щоб виз- для визначення халеп, е, міні-сонячна батарея, міні-світлофор, е, сонячна батарея і пульт, щоб неї регулювати. Ось тут бачите.
Так.
Е, ось е, в нас ем, бун, ой, <laughs> сигнальний вогник ось це. Е, ось кнопка для запуску сигнального вогника. Додатковий, додаткова частина двигуна, е, щоб він був кольоровий. Е, ось бак з водою і шлангом. Міцні колеса.
Угу. І антенна для зв'язку, да?
І антенна для зв'язку, звісно ж.
Угу. Класний винахід.
І основа двадцять на двадцять.